Привітуліки, привітуліки. Мімаляндія на зв'язку. 25 серпня, п'ятниця. Останній у когось і у Вовочки робочий день. Да, дівульки, що ви ждете тут? Зерно? Зерно? Чи що ви ждете? Фея, а що з глазиком у тебе, а? Надо пудри купити, засипати. Щось потік глазик сльозиться. Фея, ти, я дивлюся, стаєш, як і мама твоя, як і Фіфа. Да? Да. Ми вже подоїлися. Сьогодні якось так, ну як сказати, і не хмарно, бо небо наче з цієї сторони все чистеньке. Але і сонечка немає. З цієї сторони якось облачно. От. Я сьогодні не варю нічого. Зараз піду на кухню. Потрібно сьогодні їсти щось приготувати. І буду займатися. По-перше, потрібно бинти знайти, бо цим уже все, амбець. По-друге, а що я хотіла зробити ще? Вияснити, з'ясувати у дівчаток брі у мене на кінець вересня одне замовлене. А чи ще комусь треба, чи не треба, в залежності від того, тоді буду планувати, що на вихідних варити. В принципі, якщо більше нікому не треба, то завтра знову сулугуні і брі. А якщо ще комусь треба, то тоді прийдеться міняти плани трішки. Сьогодні повинен прийти кисневий порошок, але хто його зна, бо вже за цей час нова пошта двічі поміняла ці деталі маршруту. От. Тому ось якось так обстоять справи. Ага, ще мені сьогодні потрібно дізнатися у сусідки стосовно Спрейчику, спрей-гриль. Бо раніше вона цим займалася всякими миючими. І я в неї для себе беру, і брала, і беру. І хто просив із клієнтів, також брала, і на Змійов відвозила, хто іногородній відправляла поштою. А це вчора вже пізно ввечері написала мені зміївська клієнтка. Каже, а немає спрею для гриля? Кажу, не знаю, потрібно дізнаватися. Пізно вже було, не стало. Сьогодні запитаю, ну їх немає, Тані немає, вони поїхали десь на відпочинок. Я в неї брала тижня три тому миючи собі. Вона ще так здивувалася, каже, що одну, ну, 5-літрові оці каністри. Ну, воно не каністра, воно йде таке, як ото, як рідкий порошок в отаких каністрочках, не звичайна, не прямокутна. Прийшов уже парубок. От, <laughs> а я завжди беру так, щоб у мене запас у погрібі стояв. А вона каже, що одну, кажу, поки одну. Бо Вова ж там збирався в ту відпустку, думаю, хто його зна, це заробітків менше буде, тому поки що одну взяла. Але треба закупитися, щоб на зиму були. Бо як поросят ріжем, багато миючого йде. От. І я в неї запитувала, скажу, а грилі бувають? Вона каже, так, бувають. Ну, от треба дізнатися, чи є вони зараз в них в наявності, а чи потрібно буде чекати, поки вона повернеться і зробить замовлення. А тоді грилі, звісно, класні. Я перепробувала скільки всього. Пішли дівки мої. Одні хвостики встигли побачити. Я перепробувала багато чого для відмивання цього жиру, такого бруду. І фейрі, і шмейрі, і чого тільки не пробувала. А цей гриль, він дійсно, я ним і в скаптільні відмиваю, як сказати, <laughs> запчастини, да? І трубки, і крючки, і все. І плиту, і духовку, і мікроволновку. Ну, коротше кажучи, спрейчик дуже класний, я вже ним користуюся не один рік. Це було ще в 21-му, да. Я і возила, і відправляла його, хто просив.
В 22-му я тільки сама користувалася. Благо того, що набрала собі, бо війна коли почалася, ж ніяких поставок не було, і Таня ніяких закупів не робила. А так як я люблю, щоб у мене був запас у погрібі, то мені вистачило. І спрейчик тягла, економила, і миючого в нас було більше 5 5-літрових фляг, ну десь літрів 30, да? Десь літрів 30 у нас миючого тоді в погріб ми спустили. Да. Ти давай йди гуляй, а не мекаєш тут ходиш. Тож, все. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Ну, а у мене сьогодні більше такої роботи, скажімо, як її назвати правильно, не фізичної, а не фізичної, з фізичної потрібно тільки приготувати їсти. А більше такої інформативної. Вов, тебе дядя Саша зове. Маша там тобі кричить, репетує.
Огірки.
Огірки? Не знаю. Даже Мікі он почув уже, що дядя Саша зове. Пішов, пішов, пішов. Все. Я погнала працювати. Вам також бажаю зібрати всі сили в кулак, добути сьогоднішній день, а завтра, післязавтра будемо відпочивати. Будете відпочивати. Бо якщо я завтра варитиму сулугуні, а мені ще потрібно мілку латексом покрити другу сторону, ж перший слой, і потрібно буде завакуумувати сулугуньку. Так що вистачить роботи, навіть такої дрібної, день пролетить, хлібчик ще спекти треба, той, що вчора забула. Так що день пролетить аж бігом. Все. Всіх цілую, люблю, всім чудового настрою і гоу працювати.